Привіт, друзі! Серед основних пріоритетів Міністерства оборони України на дві тисячі двадцять четвертий рік є посилення протиповітряної оборони, у тому числі власне виробництво зенітно-ракетних комплексів. Заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк розповів про те, що сьогодні ще рано говорити про паритет з Росією в озброєнні. Це питання вже вирішується, а серед головних завдань на дві тисячі двадцять четвертий рік є нарощування оборонно-промислового комплексу і збільшення у рази виробництва ракет, боєприпасів, озброєння та військової техніки. У тому ж числі серед пріоритетів є посилення протиповітряного щита України. За словами Гаврилюка, головна увага приділятиметься виробництву засобів протиповітряної оборони від звичайних переносних зенітно-ракетних комплексів до систем П П О з дальністю більше ста кілометрів по типу З Р К «Корал». Конструкторське бюро «Луч» розпочало роботу над його проєктом ще у дві тисячі шістнадцятому році. Вперше макет керованої зенітної ракети комплексу «Корал» продемонстрували вже у дві тисячі двадцять першому році разом з іншими виробами держпідприємства. Особливістю «Корала» є те, що у ньому ми використовуємо вже відпрацьовані та вивірені компоненти. Йдеться про двигун, головку самонаведення, управління імпульсними двигунами корекції, інерційну систему, неконтактний радіо або лазерний детонатор, повідомив генеральний директор підприємства Олег Коростельов. Планується, що «Корал» стане універсальним комплексом, який можна буде монтувати і на сухопутну, і на морську платформу, і навіть чіпляти на літаки для запуску в режимі повітря-повітря. У розробці є варіанти з дальністю від десяти до ста кілометрів. Максимальна висота знищення цілі від десяти до двадцяти кілометрів. На полі бою «Корал» має працювати в ролі легкого мобільного зенітно-ракетного комплексу малого та середнього радіуса дії. Наприклад, він може базуватися біля конкретного місця, яке потребує посиленого захисту від повітряних атак, аеродрому, морського порту або важливого промислового об'єкту. Також зазначається, що комплекс П П О «Корал» здатен знищувати не лише стандартні повітряні цілі, як от гелікоптери, літаки чи безпілотники, але також балістичні ракети, які вважаються досить складними для перехоплення. Ракети даного типу З Р К здатні завдавати ударів по наземних та надводних цілях. Нагадаємо, що на даний момент на озброєнні українського війська перебувають лише зенітно-ракетні комплекси «Patriot», які здатні збивати балістичні ракети. Це комплекс протиракетної оборони виробництва Сполучених Штатів Америки, який стоїть на озброєнні таких країн, як Греція, Іспанія, Катар, Нідерланди, Німеччина, Об'єднані Арабські Емірати, Південна Корея, Польща, Тайвань, Румунія, Саудівська Аравія, Швеція, Японія, Марокко, Туреччина, Швейцарія, ну і, звичайно, С Ш А. З Р К «Patriot» складається з ракети повітряного перехоплення та високопродуктивної радарної системи.
Вартість однієї батареї, яка включає чотири пускові установки, а також наземний радар, станцію управління та генератор, складає близько одного мільярда доларів, а одна ракета-перехоплювач коштує чотири мільйони в американській валюті. Ракети комплексу «Patriot» здатні вражати цілі на відстані до вісімдесяти кілометрів, а також до ста кілометрів від радіолокаційної станції, якщо поставити пускові установки віддалено від неї. Максимальна висота знищення цілі від шістдесяти метрів до двадцяти п'яти кілометрів. Тож український зенітно-ракетний комплекс «Корал» має технічні характеристики, схожі до американського «Patriot». Будемо сподіватися, що незабаром він пройде всі необхідні випробування і почне вироблятися у достатніх кількостях, щоб разом із іноземними комплексами протиповітряної та протиракетної оборони створити потужний захист українського неба від ворожих атак. Підписуйтеся на канал, хто ще цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо!